50, які будуть приймати участь, а решта вже як заміна поїде як делегація, як фани, які будуть нас підтримувати. Отак.
Скажи, наскільки важко було працювати останні ці дні, тренуватися?
Важко, тому що було реально 3 дні тренувань. Якби перший день ми так зібралися, але за 3 дні ми вчора завершили нашу постановку. Я думаю, що вже там будемо її відчеканювати, щоб у нас все було добре, тому вже за 3 дні нереально ми це зробили.
Мені подобається це шоу «Майданс», я на нього хотіла потрапити дуже давно. Ну, не знаю, там всі діти відкривають свій талант, бачать, що діти можуть старатися, що не тільки дорослі можуть танцювати. Тренування проходять добре.
Не важко?
Не дуже.
Всі хотіли, всі готувалися, всі знали, що можуть, бажаючих було багато, щоб немає в нас межі з віком. І ми взяли дітей на свою відповідальність. У мене я відповідаю за найменший вагон, 53 людини. Там є від 7 до 15 років. Ні, не страшно, тому що то, що я виховала своїх двоє дітей нормально, мені вже це дає плюс. Я можу за них гордитися. Я думаю, що ці 53 я теж подолаю. Я з ними домовлюся.
3 дня у нас было с 10 и до 10 вечера. Ну, там, 2 часа.
Скажіть, маленькі оці дітки, вони не змучувалися? Як важко було із ними?
Они, по-моему, живчики больше, чем взрослые.
Всем было тяжело, но все ради общей идеи, цели собрались и сделали. Ну, во-первых, у вас город очень красивый. Нам очень нравится ваш город. Дороги у вас отличные. То есть, вот, как бы
Не, ребята на самом деле все очень позитивные, это радует, что они собираются ради одной идеи, кричат вот так вот.
ребята все позитивные, добрые, могут собраться, когда это нужно.
Очень классно, добрые все. Могут расслабиться сразу.
И да, и могут сразу же расслабиться. То есть такая свободная, вильная Украина. Здесь присутствует дух свободного такого Запада. Вот. Супер вообще. Ну, вообще очень большое переживание. Переживание, хочется хорошо выступить, достойно. Мы очень по этому поводу переживаем, потому что все-таки хочется показать город с лучшей стороны. И Как бы мы все нацелены на победу, поэтому вот эти переживания, наверное, самые тяжелые. Буковина, Буковина, голосуй.
Голосуй!
У вас бануш самый вкусный вообще. То есть я такой первый раз это пробовал, это крутяк. Поэтому, ребята, голосуйте, поддерживайте.
Голосуйте за нашу команду.
Давайте все-таки духом покажем
Им это очень надо.
своим духом, что Западная Украина танцует. Голосуйте, не переключайся.